Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, вчора в Сполучених Штатах Америки відбулась зустріч між президентом США Джо Байденом і прем'єр-міністром Ріші Сунаком, прем'єр-міністром Великобританії. Байден і Ріші Сунак спільно заявили про непохитну підтримку України. Президент США Джо Байден і прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак під час зустрічі у Вашингтоні восьмого червня заявили про свою непохитну підтримку України та спільно засудили жорстоку агресію Москви, про що повідомляє видання сі ен ен. Сполучене Королівство та Сполучені Штати разом із більш ніж п'ятдесятьма партнерами надали Україні історичний рівень допомоги у сфері безпеки. Я хочу подякувати прем'єр-міністру за його сильне лідерство, надання значної допомоги у сфері безпеки та навчання українських військових, щоб вони могли ефективно використовувати обладнання та боєприпаси, які ми їм спільно надали, зазначив Байден під час спільної прес-конференції з Ріші Сунаком. Сунак ж, у свою чергу, зазначив, що Сполучене Королівство пишається своїм внеском у військові зусилля України, включно з танками, далекобійною зброєю та навчанням українських військових. Але, продовжив Сунак, саме лідерство та ресурси США зробили вирішальний внесок, який дозволив Україні стримати широкомасштабний напад Росії. Також раніше засоби масової інформації повідомляли про те, що Ріші Сунак під час переговорів з Джо Байденом буде лобіювати призначення британського прем'єр-міністра оборони Бена Воллеса на посаду нового генерального секретаря НАТО. Термін повноважень нинішнього генсека НАТО Єнса Столтенберга закінчується наприкінці вересня. Про це загалом повідомлено на виданні Радіо Свобода з посиланням на сі ен ен. Тобто учора основна тема обговорення між Байденом і Ріші Сунаком знов ж таки була Україна, її підтримка, надання більшого виду озброєння, а також якихось додаткових фінансових можливостей, ресурсів допомоги нашій державі. І це, знову ж таки, зазначили Байден і Сунак під час своєї прес-конференції. Які, знову ж таки, ще були питання обговорені між лідерами двох держав, поки ми цього не знаємо. І, е, тут ще не є підтвердження інформації з приводу того, що Сунак лобіював міністра оборони Бена Воллеса на посаду нового генерального секретаря. Але якщо про це повідомляють ЗМІ, можливо, така розмова знову ж таки відбувалася з Джо Байденом. Дуже важливо, що під час зустрічей будь-яких лідерів, так, чи лідер з Штатів з лідером Німеччини, чи лідер Франції з лідером Німеччини, коли зустрічаються, тема України, вона стоїть завжди на першому місці. Це говорить про те, що світ знов ж таки концентрує свою увагу, концентрує свої зусилля і концентрує свої ресурси, фінансові, військові, для того, щоб їх надавати якнайшвидше Україні, щоб Україна здобула перемогу над Росією на полі бою, де окупувала свої території. І, як говорить знову ж таки і Ентоні Блінкен, і Джо Байден, і Ріші Сунак, щоб встановився справедливий мир на умовах України. Тому, знову ж таки, позитивно ми відмічаємо той факт, що під час зустрічі Джо Байдена і Ріші Сунака, знову ж таки, Україна була у фокусі уваги. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!